Дощами і похолоданням розпочнеться жовтень, а триватиме така погода недовго. В першій декаді на Хмельниччині прогнозують потепління. першого та другого жовтня ще втримається прохолода і стовпчики термометрів не піднімуться вище позначок у десять-тринадцять градусів тепла вдень і плюс вісім градусів вночі. А вже з третього жовтня синоптики прогнозують потепління, і впродовж тижня до десятого жовтня термометри коливатимуться від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів вдень, а вночі від дев'яти до тринадцяти градусів вище нуля. Дощових днів у цей період буде більше, ніж сонячних. Інтенсивні опади, що охоплять всю область, прогнозують першого, четвертого та шостого жовтня. В інші дні опади, якщо і затримаються, то матимуть локальний характер. У другій декаді з одинадцятого по двадцяте жовтня температура почне знижуватись, проте буде більш стабільною. одинадцятого-тринадцятого жовтня температурні показники знизяться до плюс тринадцяти градусів вдень і до плюс семи градусів вночі. І далі до кінця місяця поступово спадатимуть на кілька градусів. Так вже в період з вісімнадцятого по двадцяте жовтня денні температури будуть на рівні десяти градусів тепла, а вночі термометри коливатимуться від шести до трьох градусів вище нуля. Ймовірність опадів у цей період низька, та все ж один-два дні може подощити. У третій декаді з двадцять першого по тридцять перше жовтня буде сонячно, але холодно. Температурні показники в цей період знижуватимуться від десяти до шести градусів тепла вдень, а вночі від п'яти до двох градусів з позначкою плюс. З двадцять дев'ятого по тридцять перше жовтня є ймовірність, що нічні температури опустяться нижче нуля і на поверхні ґрунту можливі заморозки. Суттєвих опадів у цей період не прогнозують, а хмарна погода на кілька днів зміниться сонячною. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.